Від початку війни я чомусь одразу розумів, що ну, там, їхати кудись я особисто не можу, тому що у мене є відповідальність перед нашими працівниками. І для мене Тур де Франс не просто як... Точніше, це зовсім не як бізнес, це як щось рідне таке, дуже, дуже моє. І на початку війни ми ще організували такі підпільні організації, що могли, то і вивчали. Як там уразити танк, що робити, як стріляти, якщо сюди прийде ворог, там, як зробити гарний коктейль Молотова. І ми от в майстерні перші дні там по двісті коктейлів за день робили. Причому, що тоді ми не розуміли, що таке колона танків, там, куди вона дійшла, що, що, що Київ може от-от і бути взятий, і країна капітульована. Тобто, ну, у нас просто була якась така більш плоске сприйняття, що ворог може сюди дойти, і нам треба от своїми руками щось робити. Там точно не, не бігти. Мене звати Гріша, прізвище Байрак. Я засновник і керуючий мережею кав'ярень Тур де Франс. У дві тисячі чотирнадцятому році я займався ремонтом велосипедів, прокатом їх прямо на ринку «Книжка». Але це була сезонна робота, взимку треба був додатковий дохід. То у мене був бізнес-план, який я намагався там дати почитати людям, які, на мій погляд, мали гроші і могли мені з цим допомогти. Але я його так скромно написав, що прибуток там типу в п'ятсот доларів на місяць нікого не приваблював. І я вже, якщо чесно, думав, що це не вийде. І підійшов мій знайомий, от, і він так подивився і каже, ну давай я профінансую. Ну, я тут дуже здивувався, але ми з ним почали разом працювати. Ми відкрилися якраз першого квітня, тому це ще до всіх цих подій, вони буквально от нам були на межі. І чесно скажучи, кажучи, я, я не розумів не політику тоді, не цікавився не війною. Для мене життя було таке просте, легке, на велосипеді їздив собі, посміхався і все. <laughs> Не так, як зараз точно. Проблем щодо бізнесу я не відчував. Я більше відчував проблеми внутрішні, боротьби, совісті. Три, тригери були все ж таки, що чоловік має захищати свою землю не якось структурно по закону, а я маю на увазі щось всередині. Ну, типу, це, це такі думки, за якими там засинав і прокидався. Тому Я хотів потрапити в морську піхоту в тридцять п'ятий, в тридцять п'яту бригаду, тому що там був мій компаньйон і там було багато ще моїх друзів. Я не розумів, що таке морська піхота насправді. Уїхав туди, і в строєвій мені сказали, що президент підписав якийсь указ, який не дозволяє людям служити в Д Ш В морській піхоті без взагалі нічого, без жодного досвіду. Я поїхав знову в військкомат, сказав, що мені треба пройти базові курси і потім повернутися. Ну і отут почалася ця вся історія ТЦКшна, тоді ще військкомат це був. Ну, закривають свої потреби, їм треба набрати людей, і їм байдуже, в принципі, на те, що буде далі відбуватись, на жаль. Мені сказали, окей, їдеш на навчання. От. І я там в певний час прийшов з речами, сів в автобус, я не знав, куди і що, і вже їхав в Білгород-Дністровський служити вже в частину, понтонна мостова, <laughs> інженерна частина. Я до останнього думав, що це навчання. Рік я там прослужив. Наприкінці двадцять другого року я зрозумів, що хочу в іншу частину, тому що я бачив, як воюють інші, і просто по радіо почув, що набирають в сили спеціальних операцій через випробування. Ну і все, там був сайт, заповнив анкету, і через три місяці командир покликав мене і ще двох моїх друзів з одного підрозділу, командир частини, от, і спитав, що за С С О. От, і прийшов наказ на нас, що ми уїжджаємо на випробування. А я вибив з цього курсу, але зрозумів, що точно хочу там служити. Я побачив, як це. Я знайшов можливість звільнитись. У мене три неповнолітні дитини, це мені дозволило написати рапорт і звільнитись. І далі просто шукав будь-які моменти, як туди потрапити. Знайшов контакти, домовився, мені запропонували службу, і я став водієм Хаммера в бойовій роті. І так доля мене склала, що ну, я ж там любив стріляти, але я розумів, що стрільці і піхота, які виконують наземні операції, це такі лебеді, а я, хто я такий? Я там гусак. <laughs> Е, ну так сталося, що перетинувся з хлопцем з іншого підрозділу в пабі ввечері пили пиво, і, і він показав там, як вони працюють, відео. Е, я нічого не сказав, але він побачив по мені, що мене це прям захопило. Ну і все, він каже, та давай я поговорю з командиром. З тих пір я вже півтора роки там прослужив, пройшов купу цікавих ротацій. Мені було цікаво служити. Звісно, страшно в певні моменти, певні бойові дії. Це дуже важко згадувати навіть. Ну, там згадую, мене трошки так аж. Але потім звикаєш до всього, потім відносишся до цього більше як до гри.
Включай репку. Репку, репку включай.
Психологічна модель допомагає тобі після важких якихось подій пережити, бо, звісно, є питання в голові постійно, там, чи мав ти право там, щось робити погане іншій людині? Звичайні питання. Чи, можливо, там лишились діти без батька, там, ну, от такі, знаєте. Але оця філософія відноситись до цього як до гри, вона допомагала. Я маю на увазі, що коли з того боку помирає людина, і ти до цього причетний, коли ти лишаєшся один, ти про це думаєш багато. Особливо перші рази. Е, але оце сприйняття, ще раз повторюся, як гра, вона допомагає. Тобто ти себе в якій-то мірі заспокоїш, що ну, це ж не то, що він гуляв, і ти його вбив. З того боку прийшли люди свідомі воювати, ти прийшов свідомо захищати. Ви граєте в таку гру. Е, кому сьогодні пощастило, той і виграв. Кому не пощастило, той і програв. Е, у мене був навіть певний трек, який я слухав перед виходом, перед виходами на операції. Це взагалі спокійна співачка Мелоді Гардот.
How was I to know that this was always only just a little game to you?
Такий спокійний джаз. <laughs> Але ця музика, вона, саме цей трек, він там три з половиною хвилини, як мене повністю перезавантажував. Я з собою возив прямо навушники, знімав шолом, слухав музику, потім знімав навушники, вдягав шолом і виходив працювати.
You say, oh, baby.
Коли ти стаєш фахівцем своєї справи, ти з ротації, в принципі, не виходиш. І от таким був двадцять четвертий рік. Тобто, ну і все, я вже зрозумів, що хочу вийти з цього і пожити спокійним життям. Ну, принаймні, поки моєму сину сімнадцять років, я ще маю законне право на це. А в березні наступного року буде вже вісімнадцять, то, напевно, повернусь служити. Принаймні, я так собі думаю. Не знаю поки, як буде. Щодо хвилини мовчання, ну, на мій погляд, це дуже серйозна річ. Багато з ким я служив, вони з Заходу. Там інше сприйняття, інша культура, в принципі. І коли я перший раз поїхав на поховання друзів на Захід, то, про що ви кажете, мене прям змусило переосмислити, напевно, цінності нації. Коли так само ми їхали у Львові, центр міста, ми їдемо на Марсове поле, це будній день, обід, час пік. Все зупинилося.
Ще знаєте, що вразило? Чим далі уїжджаєш на захід, тим більше маленьких людей, дітей, сприймають це як належне. Вшанувати, стати на коліна. Ну, тобто їде там колона, траса, дитина просто себе йде, вона не змушена робити цього. Але вона повертається, а ще на заході стають не на одне коліно, а на два коліна. І це голі колінки прямо на камінчиках. Ну, тобто ти розумієш, що <laughs> культура інша. Я думаю, що з часом і у нас тут так буде. Хотілося б. <laughs> Але наразі у нас люди ніби далі від війни, хоча топографічно вони ближче, але культура не така. Та з дитинства подобалось їздити на велосипеді. Так склалась доля, що я брав велосипеди у друзів і опинявся в велосипедних майстернях, в яких обслуговували спортсмени. І для мене це були от як ті ССО, яких я побачив, що вони лебеді, а я типу... Якось перші гроші, які я заробив, це там було на якихось там літніх канікулах між школою, років тринадцять чи чотирнадцять, я вже точно не пам'ятаю. Звісно, пішли на велосипед. Одразу купив велосипед. Потім якось спробував в одних гонках, в інших гонках. Я загалом, у мене кар'єра там десь років десять в спорті. До війни було ціле ком'юніті Hoods and Ropes, в якому я приймав участь, я був частиною його, і я прям, ну, є там певні речі в житті, які там викликають десь стрес, десь там щось там, а це був суцільний позитив. Ну, прям щастя в чистому вигляді, тому цього не вистачає. Здебільшого зараз тут, на жаль, майже всі мої або моєї дружини. <laughs> Тут різного типу велосипеди. Це, наприклад, велосипед створений для гонок по треку, там, де немає передач, немає гальм, все відбувається напряму. <laughs> Це цікавий велосипед, насправді. Це фірми Чоч, італійська. Це хромольова рама вісімдесят шостого року, яка була створена для гонок. Ми віддавали його у Львів в компанію, яка фарбує суто велосипеди. Був такий запит зробити хамелеон, який нагадує все ж таки Одесу через кольори моря, небо. Насправді майстерня будувалась як серйозний проєкт, і у нас вийшло класно. На жаль, через війну ми все це припинили, але амбіції були максимальні.
Наразі в мережі Тур де Франс чотири кав'ярні і одна майстерня велосипедна, як ви знаєте. Це саме перша локація. Для мене дуже класний показник, коли я от повернувся з війни і дивлюсь, і впізнаю людей, і мене впізнають ті, хто тут з дві тисячі чотирнадцятого року от починали ходити, їх діти там вчились тут в гімназії. По сьогодні люди ходять. І я от перші дні, як звільнився з армії, я прийшов сюди. І тут зустріли мене два дорослих дядечки, які з чотирнадцятого року. Ну, вони мені насправді просто наші гості. Я не знаю більше, ніж я гостей, але ми так тепло обійнялись з ними, <laughs> що мені було відчуття, що це моя сім'я якась зустріла мене. От. Ну, насправді, там багато теплих спогадів з цієї локації у мене особисто в житті. Війна точно змінила нас всіх. Це питання, в принципі, риторичне, я думаю. <laughs> З цікавих моментів до війни я розділяв суспільство на рівні. Мені прикро це визнавати, але раніше, наприклад, там, якщо хтось там не суперуспішний якийсь іде там в брудному одязі, я не хочу з ним комунікувати. Ну, тому що для мене це інший рівень суспільства, мені неприємно. Але саме війна показала, що всіх рівнів люди на війні можуть бути героями. І у мене особисто були випадки, коли в прямому сенсі мені рятувала життя людина, яка от якраз така, як я описував. Ну, до війни в звичайному житті я би навіть не заговорив з ним. Після мого звільнення я трошки переоцінив і звертаю увагу на всіх людей. <laughs> Це те, що в мене точно змінилось. Після війни уявлення, до речі, стало яскравіше. Виходжу на зв'язок з друзями, які там потрапили в якусь неприємну ситуацію, все, сни забезпечені на два тижні вперед. І такі вони гидкі, звісно. От якщо ти звичайне життя можеш контролювати і сказати, отут я можу там допомогти цьому військовому, то у сні, частіше за все, це якісь моменти з бойових дій з лісу, і це там я чую, що комусь погано, моїм друзям, побратимам, а я нічого не можу з цим зробити. Ми розуміємо, що ворог ставить свою державу на військові рельси постійно. Бюджет закладається, ну, все створено для того, щоб продовжувати війну. Тому тут треба це приймати і, ну, одне діло сидіти і нічого не робити, і думати, що ми там програємо або виграємо, а інше діло щось робити.
Я думаю, що кожен там чоловік має хоча б трошки замислюватись над тим, що ми всі маємо воювати. Ну так, скажімо. Це ж прописано навіть в Конституції, що ми маємо захищати свою державу. І якщо ти не хочеш там йти в армію самовільно, то можна хоча б, ну, там, повчити якусь тему військову, подумати про техніку, про стрільбу, про медицину. Медицина взагалі точно знадобиться будь-де, навіть в цивільному житті. Ну і, звісно, допомагати тим, хто у тебе з оточення на війні. Тому допомагати, і не обов'язково це про гроші. Якщо це друг з дитинства, та знайди хвилинку, подзвони, згадайте дитинство. Оце класно відволіче. Це вертає в якісь класні події, ти чітко розумієш, ти не здобуваєш ту мотивацію, за що ти це робиш. Якщо говорити про поради людям, які там піймали зневіру, то просто треба робити.